Вік не біда, була б сила та душа молода. Майстер спорту України міжнародного класу Олександр Чернишов став чемпіоном світу з жиму лежачи у класичному дивізіоні серед ветеранів у категорії плюс п'ятдесят років. На планетарному турнірі, який стартував в американському Остіні, президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу був першим у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Заручившись підтримкою заслуженого тренера України Леоніда Плотницького, Чернишов настільки впевнено розпочав змагання, що вже після першої спроби всім, включаючи суперників, стало зрозуміло – виступає чемпіон. Спочатку він зафіксував сто тридцять кілограмів, потім замовив сто тридцять сім із половиною і з цією вагою також успішно впорався. Фінальна спроба на сто сорок два з половиною кілограми виявилася невдалою, але на загальній ситуації локальна осічка ніяк не позначилася і Чернишов отримав золоту медаль. Це його ювілейна десята перемога на ветеранських першостях світу та черговий переконливий виступ. Харківський спортсмен виявився набагато сильнішим за своїх конкурентів. Американця Стіва Петринчака Олександр Чернишов випередив на двадцять два з половиною кілограми, бронзового француза Марка Хуше на двадцять п'ять. Майстерність вирішує. Лідер національної збірної України з греко-римської боротьби у найважчій ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів Михайло Вишневецький виграв чемпіонат Європи серед спортсменів не старше двадцяти трьох років, який проходив у столиці Азербайджану Баку. У кваліфікації магістрант Харківського державного біотехнологічного університету здолав борця з Чехії Марцела Альбіні два один. Стартовий поєдинок важкувато, інші просто вогонь. Вишневецький завершив їх достроково. Польського спортсмена Домініка Кравчика, двадцятидворічний підопічний заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченка і Леоніда Гриня роздавив з рахунком дванадцять один. Турка Мухаммеда Хамзубакіра, якому поступився у фіналі торішнього чемпіонату світу Ю двадцять три, переміг із перевагою вісім балів дев'ять один. У головній битві Михайло Вишневецький поклав на лопатки угорця Копані Ласло та став дворазовим чемпіоном Європи серед молоді. Весна – особлива пора року, час надій та перемог. Дзюдоїст спортивного клубу «Слобожанець» Хазар Гейдаров виграв другий у нинішньому сезоні Кубок Європи серед кадетів. У квітні п'ятнадцятирічний харків'янин озолотився у Чехії, у травні повторив свій успіх на польських татамі у місті Бєльсько-Бяла. Вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова забрав трофей у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів, у якій боролися сімдесят учасників.
Розчищаючи дорогу до п'єдесталу, Гейдаров провів до фіналу п'ять поєдинків. Спочатку він достроково зачохлив спортсмена з Німеччини, потім здолав у конкурентних сутичках двох ізраїльтян та двох поляків. У вирішальній зустрічі Хазар Гейдаров переміг утриманням казахстанського дзюдоїста Нурдоса Досбергена та відібрався на чемпіонат Європи Ю вісімнадцять, який відбудеться наприкінці червня у Софії. Краще за гір можуть бути лише гірські перегони. Природний екстрім для тих, хто любить полоскотати нерви та перевірити себе на міцність. Охочих зробити це в офіційній адреналіновій атмосфері Кубка України «Хада Максимум» набралося більше двох десятків – двадцять п'ять учасників. Дводенні заїзди трасою завдовжки три кілометри вісімсот метрів проходили на Ужоцькому перевалі за сто вісімдесят кілометрів від Львова. Переможці та призери визначалися у шести класах від стандартних тисяча шістсот кубічних сантиметрів до ралійних турбомашин потужністю понад триста кінських сил. Боротьба була запеклою за секунди і долі секунд. Як повідомив головний суддя змагань, директор автомобільного клубу «Харків» Олексій Бєсєдін, не всі пілоти впоралися з поставленими завданнями. Без поломок та бойових втрат не обійшлося. Три автомобілі зійшли з дистанції. Ну а найшвидшим учасником Кубка України з гірських перегонів став киянин Андрій Шевченко, який виступав на ралійній Mitsubishi Evolution. Під час змагань від спортивної спільноти Латвії для Зе Се У було передано позашляховик. Вихованка Пісочинської Д Ю С Ш виборола три золоті та одну бронзову медалі на серії національних змагань з маунтінбайку у Рівному. Швидше гнала велосипед Вікторія Кононенко. чотирнадцятирічна підопічна майстра спорту С Р С Р Ігоря Гримайла здобула у своїй віковій групі максимальні три перемоги. Разом із полтавкою Катериною Троян вона виграла командний чемпіонат України у гонці крос-кантрі. Ще дві нагороди вищої проби Кононенко заробила на етапах чемпіонатів країни з велосипедного шорт-треку та у гонці «Елімінатор». Бронзу збірної Харківської області принесли Ярослава Стецюк та Карина Кононенко, які фінішували третіми у крос-кантрі у категорії п'ятнадцять-шістнадцять років. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.